Міжнародна конференція в межах проєкту Союзу охорони природи та біорізноманіття Німеччини (NABU) зібрала в Ужгороді представників театральних, громадських організацій, екологічних відділів, церков та релігійних організацій України й Німеччини, аби обговорити результати ініціативи «Екотеатр в Українських Карпатах». Приїхав послухати про підсумки роботи й генеральний директор Союзу охорони природи та біорізноманіття Німеччини Лейф Міллер. Каже, його візит, до речі, перший в Україну, не тільки аби почути про те, як реалізовується проєкт, а й щоб просто висловити солідарність та підтримку Україні.
Der NABU ist die größte Umweltorganisation in Deutschland mit einer Million Mitglieder.
NABU – це найбільша природоохоронна організація Німеччини з майже мільйоном учасників.
Unser Motto ist, Naturschutz kennt keine Grenzen. Deswegen sind wir hier in der Ukraine.
Одне зі слоганів нашої організації – це «Природоохорона не має кордонів».
Ich bin sehr stolz, ich bin das erste Mal in der Ukraine in diesen sehr schwierigen Kriegszeiten. Und wir möchten hier als NABU ein Zeichen der Solidarität setzen mit unseren ukrainischen Freunden und Partnern.
І саме тому я зараз в Україні, і це дуже важливо бути зараз тут на місці в такі важкі для України часи і проявити солідарність з нашими українськими партнерами, яких ми підтримуємо.
Weil Naturschutz keine Grenzen kennt, ist es so wichtig, dass wir uns hier engagieren, dass wir Umweltbildungsprojekte machen, dass wir Naturschutzprojekte machen. Also ich habe viel gelernt in den letzten zwei Tagen.
Протягом останніх двох днів вдалося багато чого дізнатись про активність нашого партнера і деяким речам навіть навчитись.
Es kommt mir vor, es ist schon ein Monat, dass ich hier in der Ukraine bin.
Таке відчуття, що вже місяць в Україні.
Entscheidende, das, das entscheidende Ziel ist Umweltbildung für Kinder und Heranwachsende.
Найважливішою метою візиту є ознайомлення з результатами останнього проєкту, який стосується екоосвіти в українських Карпатах, так як це є одним з напрямків роботи NABU.
Das ist die nächste, die, die neue Generation, die diese zu sensibilisieren für den Umweltschutz, für den Naturschutz, ist das Wichtigste auf der ganzen Welt. Da bin ich sehr dankbar, dass der NABU und unsere Partner das hier begleiten.
Власне, на конференції підсумували досвід різних методів театральної роботи з групами дітей та молоді в напрямку залучення їх та батьків до охорони довкілля через симбіоз гри та екоосвіти. Про головні напрацювання проєкту згадує координаторка Наталія Куля.
Це і постановка нового екоквесту «Пригоди Степана в Квадратляндії», це і сет «Пізнавай світ разом з нами», це набір ляльок-рукавичок, а також розробка, готовий розроблений сценарій, який педагоги зможуть застосовувати в своїй діяльності. Це також робота з дитячими творчими студіями, зі студентами, це також і воркшопи для педагогів, тобто ми педагогам дали можливість отримати нові знання та навички, як саме використовувати театральне та лялькове мистецтво в своїй роботі. А також нашим завжди, завжди таким важливим компонентом є екопросвітницька робота з дітьми та молоддю.
Донесення екологічних цінностей через театр ефективно, каже директор Інституту еколого-релігійних студій Олександр Бокотей.
Через театр ми це відмітили, діти надзвичайно дієво сприймають цю інформацію, особливо таку чутливу для суспільства, наприклад, збереження кажанів, руйнування міфів про кажанів. Правда, все суспільство вважає, що кажани п'ють кров і так далі, але якщо в театрі вже до дітей донести ці цінності того, що вони, кажани є надзвичайно важливими в нашому житті, вони надзвичайно важливі для довкілля, для природи, то діти на все життя вже отримують і будуть жити разом з цією інформацією. Це надзвичайно важливо.
Проєкт також допомагає в реабілітації дітей та сімей внутрішньо переміщених осіб, підтримує театри, які постраждали через війну, та залучає їх спільно з церквою та громадськими організаціями до поширення екологічних цінностей. Команда проєкту продовжуватиме роботу задля збереження довкілля, що нині, у час війни та після нашої перемоги, особливо важливо.